Мене звати Олена, а це моя донечка І ми вирішили подорожувати разом з Патріот.
Поліна.
Вибрали тур до Поділля.
Я дуже цього чекала.
Наша локація була файне місто Тернопіль. Погуляли вуличками, покормили голубів і на кораблик.
Ми на кораблику. Тут класно.
І обов'язково на обід у файне місто. Зустріли казковий захід сонця в Кам'янець-Подільську. А проживали ми в готелі.
Ходіть, я вам покажу наш номер.
Другий день у нас почався з відвідуванням Бакоти. І на завершення ми відвідали могутню Хотинську фортецю, яка вражає своєю величчю. А возив нас всю дорогу ось такий автобус та ввічливий водій.
Дякую нашому гіду Соні за цікаву програму. Будемо подорожувати з Патріот.